Друзья, всім привіт! Вчора я лазив в Фейсбуці по групам нутрієводників. Там різні групи є, їх там не дуже багато, але в деякі подобавлявся, яких в мене не було. І натрапив на одне відео. Там мені навіть зацікавило таке відео. Там чоловік теж займається нутріями і важив самця вагою 10 кілограм. Але саме цікаве, що вік його був 7 місяців. Ну, вік зараз, я так розумію, його 7 місяців. І вага 10 кілограм. Для мене, звісно, я скажу так, це, ну, чесно, за все время, що я скільки тримаю і у багатьох, в кого я бачив, то в такому віці я не бачив такої ваги. От дійсно. Він там показав вагу на камеру, ну, він не на словах, там він це все показав по відео. Він там чорний самець був, піймав його, кинув. І, звісно, я, ну, серйозно, я удивився. Ось цього самця, що я придбав собі, Борьку від Миколи Карнаухова, йому було 10 місяців 9 кілограм. Ну, це я ще можу зрозуміти. В принципі, як сказати, 10 кілограм можна практично, ну, можна, ну, да, навіть у 9 місяців, я так розумію, можна 10 кілограм набрати. Ну, в 7 місяців 10 кілограм, ну, на мою думку, я не знаю. Не буду коментувати, не буду говорити, що це неправда чи правда. Ну, мені аж цікаво стало, як за такий короткий термін набрати таку вагу. Ну, якось, не знаю, може кормити його, в принципі, там преміксами, якимись біодобавками, можливо, можна і так набрати. Ну, чоловіку вдалося набрати таку вагу. Ну, в смысле, не йому, а йому вдалося відкормити самця з такою вагою, що навіть, ну, для мене це аж зацікавився цим. Чим його можна кормити і як його можна кормити, щоб в 7 місяців була вага 10 кілограм. О. В мене максимальна вага була, ну, там, 7 місяців взять, максимальна вага у нутряків була там 6500, там 6800, ну, майже один к одному. 7 місяців майже 7 кілограм був. Ну, 10 кілограм такого в мене не було. І скільки я дивився, ну, скільки я про нутрій дивився, але такої ваги я не бачив.
Не буду говорити, що це неправда, що це він там може там дуре когось. Не буду за це взагалі нічого говорити, того що, може, він чимось дійсно корме таким, що набирає вагу максимально прям. Ну, якось так. Коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал. І, до речі, стосовно цього відео теж цікаво, напишіть свою думку. Ось стосовно цієї, ну, чи може нутрія в 7 місяців важить 10 кілограм. Ну, як я вчора побачив вже, оказується, може. Ну, цікава ваша думка. Можливо, він кормив її чимось не тим, можливо, кормив не так, як остальних нутрій. І там, я не знаю, може, якісь премікси, біодобавки, якісь щось ще давав так, що вона таку, ну, що нутрія набрала таку вагу. Цікаво буде ваша думка в коментарях під цим відео. Задавайте свої запитання ще раз. Ставте лайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Усім мирного неба та усім успіхів!